У деяких областях України очікується відчутне похолодання. Про це розказала відома синоптик Наталка Діденко. У середу третього липня на заході та півночі температура повітря відчутно знизиться, можливі місцями грозові дощі. У середу в західній частині навіть можливе зниження температури до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти двох градусів, повідомила вона. Водночас, за прогнозом синоптика, на сході, півдні та в більшості центральних областей, окрім Вінниччини, сильна спека ще триватиме. Температура повітря тут досягатиме і перевищуватиме позначку в плюс тридцять п'ять градусів. Цього тижня в багатьох регіонах прогнозуються грозові дощі. При цьому спекотні умови зберігатимуться, а на півдні очікується особливо сильна спека. Про це повідомляє Український гідрометцентр. Найближчим часом у західних, північних та Вінницькій областях, а четвертого липня вже по всій Україні за винятком сходу, передбачаються грозові дощі. Вдень можливі град і шквали вітру зі швидкістю від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.